Потрібно лікувати, а не спилювати. Багаторічні каштани, що ростуть на вулиці Кафедральній, планують знищити. Чому трест зеленого господарства перетворився на лісопилку? Дивіться далі.
Влітку цього року мешканцям вулиці Кафедральної вдалося захистити багаторічні каштани від спилення, розповідає пані Тетяна.
Ми вже зверталися неодноразово до влади з приводу порядку на цій вулиці. Свого часу був винесений акт на знесення всіх дерев на цій вулиці. Громада вийшла на вулицю і не дала це зробити свого часу. Ми за це боролися, ми зберегли ці дерева, тому що їх хотіли зняти, тому що вони вже, бо вони хворіють.
Та незважаючи на всі протести чернівчан, у міській владі дерева все рівно планують ліквідувати. Мова йде про шість каштанів, зазначає Наталія Гончарова.
Стан каштанів, ну не можу сказати, що він прекрасний чи задовільний, але в принципі видаляти їх ніхто не планує, бо вони в принципі здорові. Щодо видалення, наскільки я розумію, було ще декілька місяців назад складено ордер, і є кілька одиниць, які плануються видаляти. Точно не скажу, але здається шість.
Однак заступниця керуючої трестом зеленого господарства запевнила, на місці викорчуваних каштанів з'являться нові дерева.
Звісно, це, це, це центральна частина міста, і якщо дерева забираються, то в планах є і висадка тих дерев, але не, не цього року, тому що роботи з видалення, корчування пнів, то це займе певний час. У нас є е, агротехнічні терміни висаджування. Тобто, наприклад, взимку ми цього робити вже не можемо. От. Тому в залежності від того, коли ці роботи пройдуть, на весну або на осінь наступного року буде заплановано.
Як зазначає пані Тетяна, задля збереження багаторічних каштанів необхідно наново облаштувати тротуари.
Ще одне було важливе питання щодо збереження дерев, що розширити лунки навколо дерев. Зараз з'явилась чудова нагода, оскільки тут міняється плиточка, збільшити лунки біля дерев.
Мешканці вулиці Кафедральної здаватись не планують. Вони налаштовані до кінця відстоювати збереження каштанової алеї.
І я сподіваюся, що принаймні цю задачу зараз буде виконано. А далі будемо далі йти, тому що знову я чую, що ніхто не збирається ці дерева лікувати, тому що це дорого, від тисячі до півтори тисячі євро. А навіщо нам лікувати, якщо легше зняти?
Нагадаємо, нещодавно чернівчани зафіксували вирубку дерев на вулиці Садовій. Там комунальники зрізали одразу п'ять здорових рослин та зламали саджанець молодої липи, який власноруч висадили два роки тому. А влітку трест зеленого господарства спилив унікальний столітній дуб. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.